Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі ХуднемоПідТелевізором. Сьогодні ми поговоримо про те, чи справді харчуватися здорово і правильно, ну для кожного правильно це своє, але тим не менш. Сьогодні ми поговоримо, чи справді це харчування дорожче набагато, ніж звичайне харчування. Точиться дуже багато дискусій, існує безліч міфів про те, що харчуватися правильно – це дуже дороге задоволення. Базується це, скоріш за все, на тому, що багато людей трішечки демонізують сам факт здорового харчування і приписують до нього ті продукти, які, в принципі, можна замінити більш дешевими аналогами, або ж і взагалі ті продукти не відносяться до правильного харчування, просто є трендовими. Сьогодні ми не будемо озвучувати ці продукти, можливо, в подальшому я запишу, зроблю про це відео, які з таких трендових продуктів можна чим замінити. Скоріш за все, я це зроблю, але це буде трішечки пізніше. Сьогодні ми говоримо саме про ціну. Я зробила певний розрахунок, заснований в першу чергу на тому, що собі купувала я, чим харчувалася я в період, коли я харчувалася звичайно, коли дозволяла собі абсолютно все, і чхати я хотіла на свою фігуру і денний калораж, який потрібно було мені. І так само той продуктовий кошик, який я сьогодні використовую. Розрахунок цей вівся за два тижні і за тієї умови, що абсолютно все потрібно купувати. Тобто картопля, морква, цибуля – це також все йде з магазину. Звичайно, що потрі-, можна враховувати той факт, навіть потрібно враховувати той факт, що для багатьох людей отакі овочі, вони доступні вдома. І деякою мірою квашена капуста, консервовані овочі, їх також можна віднести до здорового харчування. Це значно спрощує і здешевлює цей весь кошик. Наголошую, що суми в цьому підрахунку – це не аксіома, це виключно мій споживацький кошик, який я брала для себе. Версія один і версія два. Отже, поїхали! Ось коротка презентація звичайного споживацького кошика. Отже, відкривають наш марафон гомілки курячі, куди ж без них, смажені, варені, на супчик. Далі у нас крильця в ту ж саму категорію, салямі – це найкраще на бутерброди, <laughs> оселедець, одна штучка в тиждень до картопельки, як мінімум. Сир твердий, те ж саме, що й салямі. На бутерброди просто перегризти до кави, але також обов'язково повинно бути. Яйця – це зрозуміло.
Чіпси. Це моя больна тема, я дуже люблю картоплю в смаженому вигляді, в сушеному вигляді, в будь-якому вигляді, і чіпси це, це моя біда. Хліб переважно житній, білий я практично не їм, тому житній. І так, за два тижні в середньому йде десь чотири хлібинки в мене. Булочки – це також святе, тому що де б ти не був, на роботі чи десь у справах, чи просто вдома, але зжерти булочку хоча б одну в день – це просто must have. Цукерки. З цукерками, я думаю, це зрозуміло, тому що практично всі їх купують, і я в тому числі їх купувала для себе, тому, тому є. Печиво в ту ж категорію, що і цукерки з булочками, це також до чаю, до кави просто так пережерти, також повинно було бути. Масло, ну це зрозуміло все. Яблука я люблю. Рис гречка також стандартний набір, тому тут зрозуміло, пояснювати нічого не потрібно. Картопля. Картоплю ми зараз купуємо, тому, тому картина така. Банани. Банани також зрозуміло, це як і з яблуками, з будь-якими фруктами. Це також повинно бути в кошику практично кожної здорової людини. Йогурти солодкі, це також на одній, пар-, на одній лінії з чіпсами, це також хвора тема. Дуже шкідливо, але дуже смачно, <laughs> тому, тому так. Картопля фрі – це однозначно на тому ж, на тій лінії, що і чіпси. Це також дуже хвора моя тема. Піца заморожена, тому що дуже часто часу приготувати щось не вистачає, а вкинути піцу на кілька хвилин в духовку, якщо це дозволяє <laughs> електроенергія або, або в кого як. Тому це також, також середньостатистичний уже продукт. Реберця. Насправді мова йде про свіже ребро свиняче, але так сталося, що Що картинки я не змогла використати відповідної, тому вже на, на зображенні у нас ребро приготоване. Але це також хвора тема, я дуже люблю ці речі. Це все ті продукти, які я однозначно собі купую, тому що я все це споживаю. І, як бачите, сума вийшла у нас дві тисячі п'ятсот тринадцять гривень. Це за два тижні. Далі йдемо до здорового кошика. Отже, здорове наше харчування, і цей марафон відкриває у нас сир кисломолочний. Це обов'язково. Оселедець ми залишаємо, тому що, крім того, що він дуже солоний, мінусів тут більше немає. Це дуже хороша риба, насичена омега три, це, це просто смачно, тому його ми однозначно залишаємо. Яйця також само по собі зрозуміло, тому що це також обов'язково повинно бути. Сир твердий також. І як зранку до кави перегризти, і просто на перекуси серед дня. Сир твердий ми залишаємо однозначно. Капуста. Зараз я їм дуже багато капусти, тому що це салати до всіх гарнірів. Найкращий салат, і також дуже часто я просто капусту гризу так, як перекус замість яблук. Рис гречка також залишається, тому що це каші, це клітковина, це вуглеводи, їх треба споживати, тому каша залишається. Картопля, як би там не казали, що це дуже, дуже шкідливо, дуже погано, особливо нинішні спеціалісти люблять демонізувати картоплю, але картопля – це дуже хороший продукт. Тому картопля так само залишається. Горіхи. Горіхи дуже хороший перекус, і їх потрібно споживати, особливо, якщо ви на дієті і небагато чого собі дозволяєте. Яблука. Однозначно, коментарів не потребує. Мандарини, апельсини. Також, як би їх не демонізували, тому що вони дуже солодкі чи що там іще, але це дуже хороші фрукти, вони досить доступні, тому мандарини, апельсини ми їмо. Брокколі, цвітна капуста – це вже стереотипний продукт для тих, хто худне, <laughs> тому, тому тут також коментувати ми не будемо.
Йогурт білий. Це мій замінник солодких йогуртів. Він значно, значно поступається в смакових якостях, але тим не менш свою користь він несе. Салат. Це також підстилка під м'ясо, під будь-що. Це просто повинно бути. Ну, куряче філе тут зрозуміло, тому що без курячого філе, мабуть, не обходиться жодна дієта. Це чи не основне джерело білку, тому його потрібно їсти обов'язково. В моєму списку залишилась картопелька фрі. Я її дуже люблю, це їжа для душі, тому хоча б одна порція на два тижні у мене залишається. І основний, не знаю, як це назвати, про-, протирічний, мабуть, <laughs> продукт, суперечливий, це протеїн. Протеїн багато хто споживає, спортсмени, ті, хто тренуються. Так само ті, хто на дієті, у кого по білку недобір, тому протеїн споживають. І я так само в цьому, в цьому колі. Я собі купую протеїн і я його п'ю. Отже, це ті продукти, які я споживаю станом на зараз. Розрахунок так само за два тижні, ми це пам'ятаємо. І сума по цьому кошику у нас склала дві тисячі вісімсот шістдесят вісім гривень. Але е, велике питання стосовно білка. Я білок цей вживаю. Це порошок, який розводиться водою чи соком, чи чим, хто чим хоче, і як вважається, вибачте, як харчова добавка. Тобто це все індивідуально. Хтось цей білок купує, хтось його не купує. Це все хто як хоче. Я купую. Якщо прибрати цей білок із нашого розрахунку по здоровому харчуванню, це мінус п'ятсот гривень, то ми бачимо суму дві тисячі триста шістдесят дві гривні. Порівнявши обидві суми, ми бачимо з вами, що харчуватися здорово виходить дешевше. Звичайно, це виключно базові набори. Сюди до цієї су-, до обох цих сум можна ще дописати там якусь плюс-мінус тисячу гривень, тому що так чи інакше хтось, хтось ще їсть щось своє, хтось щось замінює, хтось щось, якісь смаколики докупує, так чи інакше це все одно будуть іще плюс трати. Але на обох, в обох випадках ці витрати будуть однакові практично, плюс-мінус це буде однаково. Тому який ми з цього можемо зробити висновок? Що харчуватися здорово Хоча б намагатися харчуватися здорово. Виходить так само, як і звичайно, якщо не дешевше. Для цього розрахунку я брала ціни середні по Україні станом на січень двадцять шостого року. Це ціни середні. В якомусь регіоні щось дешевше, щось дорожче. Ще раз наголошую, це виключно мої потреби, мої покупки, і підрахунок робився виключно по них. Також в цьому відео я не використовувала торгові марки, тому що використання торгових марок не входить в контекст цього відео. До речі, напишіть, будь ласка, якщо ціни якісь дуже сильно відрізняються від тих, які я навела в цьому прикладі, тому що таке також може бути, і я схильна прийняти те, що я можу в деяких питаннях помилятися. Ну, але як би там не було, факт залишається фактом, що моє здорове харчування обходиться мені так само, як і звичайне. Тільки почуваю я себе значно краще, і плюс до того це дає мені зовнішні результати. Тому, тому мій вибір очевидний. Напишіть, будь ласка, в коментарях свої думки стосовно цього, зауваження, можливо, також є. Пишіть. Якщо це відео було для вас корисним і цікавим, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб в подальшому не пропускати подібні підрахунки. Дякую вам за перегляд. Зустрінемося у наступному відео.